Вітаю вас на каналі Тренування для схуднення вдома. Мене звати Оля, і на сьогоднішньому тренуванні ми з вами будемо худнути в стегнах, підтягувати внутрішню поверхню стегна, спалювати жир над колінами та позбавитися целюліту в проблемних зонах. Тож, приєднуйтесь, починаємо! Перша вправа – випад на місці та тяга на одній нозі. Встаньте прямо, ноги разом, руки перед собою. Відведіть ліву ногу назад, одночасно роблячи нахил корпуса вперед до паралелі з підлогою. При цьому руки опускаються вниз вільно. Далі зігніть ліву ногу під прямим кутом і опустіть ліву ногу в випад. На підйомі знову виконайте румунську тягу на одній нозі. Виконуємо сім разів на ліву ногу і переходимо на праву. Ця комплексна вправа відмінно навантажує сідниці і стегна, прицільно опрацьовує проблемні зони. Під час виконання вправи працюють не тільки цільові м'язи ніг, а ще й спина, прес і кор. Щоб не втратити баланс під час виконання вправи, обов'язково переносьте вагу тіла на всю стопу. Переходимо до другої вправи – присідання плюс мах ногою по діагоналі. Поставте ноги трохи ширше плечей, руки складіть перед собою. Виконайте класичне присідання, на підйомі зробіть мах вліво правою ногою, потім знову опустіться в присідання, а на наступному підйомі зробіть мах вправо лівою ногою. Прорабатується внутрішня поверхня стегна. До наступної вправи. Поставте ноги разом, руки вільно опущені вниз. Зробіть стрибок, розводячи ноги і руки в сторони. Після повернення в початкове положення зробіть мах ногою вперед, намагаючись торкнутися долонею протилежної стопи. Потім знов зробіть стрибок і мах іншою ногою. Це функціональна вправа на ноги помірної інтенсивності, яку легко може виконати кожен. Виповнюємо по п'ять-вісім махів на кожну ногу. До наступної вправи присідання з кроком в сторону. Поставте ноги разом і опустіться в присідання. Руки опустіть вздовж тіла і торкніться пальцями стоп. На підйомі підніміть руки вгору і відставте праву ногу в сторону. Поверніться в присідання і на наступному підйомі знову підніміть руки вгору, але відставте в сторону вже ліву ногу. Виконуйте вправу енергійно, щоб витратити більше калорій. Переходимо до наступної вправи – вузькі присідання з поворотом. Поставте ноги разом, руки перед собою. Зробіть присідання до паралелі з підлогою. У нижній точці відставте праву ногу в сторону, не піднімаючись з присідання. Потім поверніться назад і підніміться у вихідне положення. Повторіть це заново, але тепер в нижній точці відставте ліву ногу в сторону. М'язи залишаються в напрузі набагато довше, ніж в звичайних присіданнях, що забезпечує швидкий результат у вигляді схуднення стегон і позбавлення від галіфе.
Переходимо до наступної вправи присідання зі стрибками. Поставте ноги разом, руки за голову і опустіться в присідання. З цього положення підстрибніть, розставляючи ноги в сторони, потім стрибком поверніться у вихідне положення. Виконуйте вправу енергійно, не розгинаючи коліна і залишаючись на протязі всієї вправи в присіданні. Ця енергійна вправа активно навантажує стегна і сідниці. Фух, ноги вже шкварчать, палають, і ми опускаємося вниз. До наступної вправи розведення та зведення ніг. Ляжте на спину, руки покладіть вздовж корпуса. Підніміть ноги вгору і розведіть їх максимально в сторони. Тепер зведіть назад, одночасно згинаючи ноги в колінах, щоб в кінцевій точці стопи стикнулись разом. Вправа опрацьовує внутрішню і задню поверхню стегон, підключає сідниці. Переходимо до наступної вправи ножиці з пульсацією. Залишайтесь на спині, ноги уверху. Розведіть ноги в сторону якомога швидше. Зробіть внизу три пульсації три, два, один, а потім зведіть прямі ноги разом, виконуючи ножиці. Вправа збільшує гнучкість тіла і рухливість тазостегнових суглобів. Красуні, ми добре з вами попрацювали. Обов'язково слідкуйте за своїм харчуванням та тренуйтесь разом зі мною. Усіх обняла, до нових тренувань!